Ввечері сумчани чули звуки вибухів. Як повідомили в ОВА, у небі над Сумщиною силами ППО наші захисники збили ворожий розвідувальний безпілотник. За інформацією командувача Об'єднаних сил Сергія Наєва, вночі у північній операційній зоні знищили усі повітряні цілі, які намагалися атакувати об'єкти інфраструктури.
В наші задачі входить забезпечити мирне небо над Сумами. От зараз працюємо по шахідам.
24 лютого 2022 року сумчанин Денис покинув підприємництво і взяв до рук зброю.
Зібралися люди. Ми започаткували окремий добровольчий загін батька Махна. У нас такий був. От, займалися розвідкою, займалися наведенням байрактарів, наведенням артилерії, от, давали координати, коригуванням займалися.
Від початку вторгнення він воює із позивним «Анархіст», захищав Суми і воював у зоні активних бойових дій.
Изюм освободили, мы самыми первыми туда заходили.
У складі спеціального загону розшукував загиблих на лінії зіткнення українських воїнів.
Українець із Польщі.
Там отримав мінне поранення, а нині очолює мобільну вогневу групу, захищає небо над Сумами від російських ударних дронів-шахедів, керуючи потужним кулеметом.
Остальні гроші собрала, могут самоликвидироваться при перепаде температур. Я шел следом. Зброя достатньо серйозна, вона може збивати вертоліти, ну, гвинтокрилові. Дальність пострілу цього кулемета прицільна до 2 кілометрів, а куля летить до 8 кілометрів. Зараз ми працюємо по шахідам конкретно. Так.
Виявити ворожі дрони у нічному небі досить складно, але бійці мобільної групи «Анархіста» вже мають і досвід, і засоби для їх знищення.
У нас є прожектор достатньо гарний, до 3 кілометрів. У нас є ночний прибор ночного бачення, стоїть на кулеметі РПК, і у нас є тепловізор. Тобто все для того, щоб знайти низьколетящу цель, ми маємо. Керую цим пристроєм я, є ще людина, яка керує прожектором, і два стрілка, які працюють, ну, з автоматами. Шахід, в принципі, який летить на відстані до 400-500 метрів, може бути збитий з ручної зброї.
Цей кулемет із історією. Трофейна зброя здобута під час захисту Сум у лютому-березні 22-го року.
Ну чого це? Обміни проходять, притом у нас в Сумській області. Цей кулемет стояв на москальському БТРі. Все остальне, то, що касається там ночних прицілів, приборів ночного бачення, того ж прожектора, це все волонтерська допомога. Це все ну, збирали гроші сумчани для цього. Навіть ця машина куплена за волонтерські гроші. Дяка волонтерам, які зібрали гроші, і дяка тому норвежцю, який її сюди нам доставив.
Головне завдання, говорить Денис, створити власну потужну протидію російським шахедним атакам, забезпечити міста і об'єкти інфраструктури більшою кількістю антидронових комплексів, а також збільшувати власну українську армію дронів, адже ми можемо перемогти ворога саме технологічно, переконаний захисник України.
Ми не можемо не перемогти, у нас немає іншого виходу. Ми воюємо за свою землю, за могили своїх предків, за своїх дітей.
Новини СТС.
Слышу два громких выстрела. Земля тряслась здесь. Тот разрушил стенку, второй вот в соседний сарай там ударил, а третий верховой ударил сверху. Там осколки на гараж стал собираться, вернее, телефон схватил и в шлепанцы только выскочил сюда.
До кордону з ворогом від міста Дружба, що на Шосткинщині, 10 кілометрів. Населений пункт постійно зазнає обстрілів, зокрема з градів. Страждають будинки місцевих жителів.
У нас же тут зона такая, что, как вам сказать, что неизвестно, что завтра будет.
Треба пресувати все швидко, тому що ми знаходимося в секторі обстрілу. Прильот в основному справа від мене, зліва від мене. Кожну хвилину може прилетіти. Нас не можуть навіть попередити про це. Якщо в інших містах великих там спрацьовує сирена, тобто попередження, обстріл там, з літаків, вертольотів, то у нас здесь мгновенно.
Коли внаслідок обстрілів вийшла з ладу електропідстанція, добу в Дружбі не було світла та води. В місті розгорнули пункт незламності. Зруйнована внаслідок одного з влучань і будівля міськради.
Це будівля міської ради нашого міста. Був прильот з градів. І попало пряме влучання прямо в будівлю.
Дуже несподівано. Страшно, признаюся, ніхто цього не може навіть сперечатися.
Прильот був прямо в будівлю, в кабінет фінансів. Зруйновано майже все. По прибуттю весь дах був охвачений полум'ям, після чого ми приступили до ліквідації пожежі.
На місця влучань першими прибувають підрозділи ДСНС. Гасять пожежі, розбирають завали, допомагають постраждалим та дістають вціліле майно.
Всі ці прильоти супроводжувалися пожежами, на які виїжджав особовий склад, як Дружби, місто Середина-Буда допомагає нам, місто Ямпіль допомагає особовий склад. Ну, разом ми ліквідовуємо ці пожежі, тому що загорається зразу 2-3 дома.
Герої без зброї, наші співробітники повинні бути в будь-якій обстановці поряд з людьми. Тому ми і виконуємо цю роботу тут.
Новини СТС.
У Сумах на вулиці Харківській патрульні виявили транспортний засіб, що рухався з технічною несправністю. Правоохоронці подавали сигнал про зупинку, проте водій його проігнорував. Зупинити його вдалося лише блокуванням. Під час розмови виявилося, що чоловік на підпитку.
Алкоголь вживали, бо є запах алкоголю. Вживав. Огляд пройдете? Пройду.
За кермом знаходився 21-річний чоловік, який мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд, який він пройшов на місці зупинки, виявився позитивним та склав 2,90 проміла алкоголю, що в понад 14 разів перевищує допустиму норму.
Під час перевірки документів виявилося, що чоловік не має всіх необхідних документів для керування автомобілем.
А посвідчення водія у вас є? Нема. А ви його не отримували?
На водія склали 4 адміністративні матеріали.
До того ж, під час огляду транспортного засобу інспектори виявили ознаки підробки номерів, вузлів та агрегатів даного автомобіля, а дані, які були вказані в свідоцтві про реєстрацію, не відповідали даним, зазначеним в поліцейських базах.
Володимир зараз доволі рідко кудись виїжджає, проте говорить, якщо й обирати, яким транспортом добиратися, це точно буде потяг.
Я, допустим, не люблю їздити маршрутками, тому що я не поміщаюсь, мені незручно. А на потязі можна пройтися, хай трошки довше, зато комфортніше набагато. Можна і почитати по дорозі щось, чаю попити, кави.
Володимир згадує, раніше часто їздив до Харкова потягом, а от зараз залізничного сполучення у Сумах недостатньо.
Не вистачає. Раніше було краще у нас сполучення, можна було доїхати прямо до Івано-Франківська, Харкова, Івано-Франківська, дивиш, зараз не ходить. Багато таких поїздів відмінялося, зараз така якась станція, як от в селі в якомусь.
Укрзалізниця презентувала новий графік руху на 24-й рік. У ньому 14 нових рейсів, зокрема Суми-Рахів, задля сполучення півночі з гірськолижними курортами Прикарпаття та Закарпаття.
А я хочу в Буковель на лижах покататися на горних. Оце хочу. І щоб поїхав я з Сумах сів, вийшов в Івано-Франковське, поїхав в Буковель. Оце в мене хочеться туди поїхати.
Загалом же має додатися 11 внутрішніх та 3 міжнародних рейси.
Ну так, доречно буде. Доречно. Багато людей за кордон зараз їздить, то думаю, доречно. До Львова, там, до західних областей України.
Прямого Одеса, Суми сполучення, от мені дуже не вистачає. Ні, я з Сум, але мешкаю зараз в Одесі. Ага. Так що мені б дуже сподобалось, якщо б він був.
Дехто із запитаних сумчан не бачить проблем із залізничним сполученням або ж вважає, що нині це не вкрай актуально.
Вистачає. Все добре. Сполучення є зараз, можна їхати в будь-який <laughs> центр. Ну, именно нам вистачає зараз, да. Поки не треба нічого додати, хто зна. Якщо кудись, може, літом треба буде куди-то, а так, поки воєнний стан, Все є.
Ну, користуюсь іноді.
А коли в останній раз їздили?
Ой, до війни.
А, ще до війни?
Ще до війни. Нікуди їхати зараз. Нема потреби.
Хмельницький їздив. Крайній раз. Ні, зараз все вистачає. Після війни будемо.
Як зазначили на сайті Укрзалізниці, новий графік розробили із урахуванням відгуків пасажирів. Новини СТС.